Яночко, ну як тобі? Ми прийшли до фонтану. Яночка вже довольна, купили їй ось такий шарик великий. Можна на ньому лежати. Но, на жаль, не погодка тепер. Холоднувата водичка, треба ще почекати. І трохи вітерець. Яночці ще купили віночок такий. Наша Яночка україночка маленька, гарненька, сумненька, бо ще кафе не повідкривалися і не можу Яночку переодягнути. Яночко, як водичка? Ну. Яночко, тобі не холодно? Ні? Ого!
Холодно, я привикла вже.
Ну? О. Ну. Янко, що ти там робиш?
Та я шукаю монетки.
Та ти не знаєш ниряти.
Та я так руками.
Та так не можна. Бо там немає.
Та й нема, ти лиш
Кормить голубів зерном. Ого! Який щедрий чоловік. Любить птахів. Красота. І коричневий є. Мушу й наблюдати за Яночкою, наглядати. І це, і сумки там залишила самі.
Ого. Як мило. Ого. Ну, Яночко, тобі вже холодно, мабуть. Ні? Ну, та ти простудишся, я переживаю. Може, мало вийдеш і посидиш на лавиці?
Я
А мене привіт, привіт. А давай я тебе. Чи люди тебе не бачать? Таку красиву. Давай, платічко, йди. Сідай. Іди прогуляйся. Ти мені не хотіла ексклюзивних дівчаток зняти. О. Це дівчина гарна, але вона майже не любить це знімати. Рожевим волоссячком. Так, Лілічку показали. Лілічка змучена дуже, була на екзамені. Ну, коротше, не знаю, як вийшло, бо не спала цілу ніч, на жаль, і замучилася. Трохи вітерець гарно повіває і нам не так жарко. Лілічка, о, Яночка там ноги мочить трошки, накупалася перше. Вона в такий холодний цей зайшла фонтан. Уявляєш, другі не йшли. Лиш Яночка. Але вона точно промочить шорти. Яна, вінок підійми. Вінок горі. Так. Та Яночка, там намочиш шорти. Шорти намочиш, а нам треба йти. Чуєш? Злізай. Ой. Лілічка, ми такі купляли трубочки смачні, це, сирні. Ну, може би ти йшла ще. Не хоч, тобі лиш замовимо. Але я, правда, їм гарно від них ся відклонила, та що? <laughs> Ідеш сама? Але Яночка доки вся буде мокра тут. Доки ти підеш.
Янка, тепер сідаєш там на порошне і шорти будуть чорні. Шорти, чуєш? Жуємо, перекур. Ага, май твої тіктоки. А Ліля, як ти нас не бачила? Ми з таким... Ліля, вже хватить? Янка був знову мокрий. Чомусь закоханих немає.
Нині лиш діти є. Дітей купа. Як забризгали.
Гарно нас освіжило.
Янка має цілих скільки кругів намотала. То капець. Я вже думаю, якби ногу так покласти, протерти десь, високо від голови, так не болять. А вона двічі які круги намотала. Куди її забрав? Так надінь, я не буду за тобою носити. Все, Яна.